Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 430. Автомобіль їде зі швидкістю 80 км за годину. Скільки кілометрів він проїжджає за одну хвилину? Виразіть швидкість автомобіля в метрах за хвилину. Добре. Так, що нам дано? Нам дано, що він проїжджає 80 км за годину. А давайте подумаємо, а скільки він метрів проїжджає за годину? Ми знаємо, що в одному кілометрі 1000 метрів. Тоді 80 помножити на 1000 – це ж усно. Отже, він проїжджає 80 тисяч метрів, якщо говорити метрами. Він проїжджає 80 тисяч метрів за годину. Так, це ми дізнались. Це за годину, а за хвилину? Угу. Одна година 60 хвилин. Тоді, якщо він за одну годину проїжджає 80 тисяч метрів, тоді за одну хвилину він проїжджає 1/60, так? Отже, нам треба 80 тисяч помножити на 1/60. І ми дізнаємось, скільки він проїжджає за одну хвилину. А щоб помножити число на дріб, треба число помножити на чисельник дробу. Виходить, що у нас в чисельнику 80 тисяч, в знаменнику 60. Отакий дріб. Звісно, що ми її можемо скоротити на 20. Ділимо на 20 чисельник і знаменник. В чисельнику у нас буде 4 тисячі, в знаменнику 3. І ми дізнались, що за одну хвилину автомобіль проїде 4 тисячі третіх, така величина метрів. Але ми ж не можемо говорити неправильними дробами, да? Це ж некрасива відповідь. Питання, скільки разів 3 вміститься в 4 тисячі? Якщо вам усно важко сказати, давайте ділити в стовпчик. Ми будемо брати на чернетці. 4 тисячі поділимо на 3. Так. Поділили. І що ми отримали? У нас 4 тисячі поділили на 3. Це буде неповна частка 1333 і остача 1. Отже, 1333 рази 3 вміститься в 4000. Пишу 1333 цілих, дробова рисочка, 3 в знаменнику. Тепер 1333 множу на 3, це буде 3999. Скільки не вистачає до 4000? Одиниці. Все. І ми дізналися, що за одну хвилину автомобіль проїде 1333 цілих з третиною метрів. Все, відповідь. Швидкість автомобіля, виражена в метрах за хвилину, дорівнює 1333 цілих з третиною метрів за хвилину. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!